Склав зброю задовго до битви. Губернатор Флориди Рон Десантіс вибуває з президентських перегонів США. Політик згортає кампанію на користь Дональда Трампа. Висловив колишньому супернику повну підтримку. Коло конкурентів екс-президента віднині звузилося до мінімуму. Республіканська боротьба звелася до очного двобою. Чи означає відмова губернатора Флориди гарантовану перемогу на праймериз Дональду Трампу? Як це вплине на Україну? Докладніше в сюжеті Антона Кучеренка.
Лише кілька днів тому на зустрічі з журналістами Рона Десантіса запитали про шанси перемоги над Дональдом Трампом. І відповідь губернатора Флориди виявилась пророчою.
Поки я бачу і маю чіткий шлях, продовжуватиму полювання. Як тільки я його втрачу, не буду займатися цим лише заради забавки.
Вочевидь, шлях до крісла президента Десантіс таки втратив. Губернатор Флориди полишив боротьбу на майбутніх виборах глави Білого дому. Про президентські амбіції Десантіс вирішив забути. Пояснив це тим, що не бачить чіткого шляху до перемоги, але бачить перемогу для колишнього конкурента. Від губернатора Флориди екс-президент США Дональд Трамп отримав політичну підтримку. Ще вчора чубились, а сьогодні любляться. Раніше затяті супротивники тепер обмінюються теплими репліками на адресу один одного.
Сьогодні я призупиняю свою кампанію. Я пишаюся тим, що виконав всі обіцянки, і я не зупинюся на досягнутому. Для мене очевидно, що більшість республіканських виборців на праймеріз хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Він перевершує чинного президента Джо Байдена, це очевидно. Я підписав обіцянку підтримати його номінацію від республіканської партії і дотримую цієї обіцянки. Я підтримую Дональда Трампа, тому що ми не можемо повернутися до старої республіканської гвардії минулих років або до новітніх підспівувачів корпорації в особі Нікі Гейлі.
To congratulate.
Хотів би привітати Рона Десантіса і, звичайно ж, привітати всіх вас. Рон провів справді хорошу кампанію. Це нелегко, але, як ви знаєте, він залишив передвиборчу кампанію сьогодні. Він був дуже люб'язним та підтримав мене. Тож я вдячний йому за це. Я ціную це і з нетерпінням чекаю на співпрацю з Роном і всіма іншими, щоб перемогти Джо Байдена.
Попри весь гамір, відхід Десантіса має суттєві підстави. Чітка перемога Дональда Трампа на внутрішніх виборах у штаті Айова справила потужне враження. 95% підтримки виборців зміцнили позиції екс-президента всередині партії. На його бік вирішив стати й один з конкурентів – Вівек Рамасвамі. Схвальні голоси долинали з Європи. Про Трампа позитивно висловився екс-глава британського уряду Борис Джонсон. Політичний ураган в Айові не вразив лише одну людину – колишню представницю США в ООН Нікі Гейлі.
З виходом Десантіса з перегонів лишається лише двоє серйозних республіканських претендентів. Колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі нині готується до очної боротьби з колишнім президентом Дональдом Трампом. Саме цього, за її словами, вона прагнула на республіканських праймеріз. Гейлі вона залишається єдиним чинним кандидатом із чіткою антитрампівською позицією. Тож тепер вона має доносити свою думку до тих виборців, які кажуть, що шукають альтернативного кандидата від республіканців на виборах 2024 року.
Донедавна таку альтернативу пропонував Рон Десантіс. Його політична програма мала багато спільного з трампівською. Фокусувався на питанні мігрантів, значну увагу приділяв внутрішнім проблемам США і мав певний скепсис щодо підтримки України.
Десантіс будував свою кампанію як альтернативу Трампу, зображуючи себе як зухвалого, жорсткого кандидата, однак якому не загрожує судове переслідування, як Трампу.
Нікі Гейлі натомість має більш проукраїнську позицію. Дається взнаки її дипломатичне минуле в ООН. Попри хвилю втеч партійних соратників, йти у тінь Трампа Нікі Гейлі наміру немає. Кандидатка вже заявила, її президентська кампанія триватиме. Гейлі добре виступила на республіканських дебатах. На її бік перейшли впливові американські бізнесмени. Політикиня розраховує, що у майбутньому отримає достатній приріст підтримки виборців. Зараз вся увага до внутрішніх виборів у штаті Нью-Гемпшир, де Нікі Гейлі має гарні шанси.
Ми повернемо закон і порядок в цю країну, і у нас буде сильна Америка, якою ми всі зможемо пишатися. Ось що ми збираємося зробити. Це те, що ми робимо. У нас є 2 дні до того, як Нью-Гемпшир піде на вибори, і ми збираємося переконатися, що будемо боротися. Я зроблю все, щоб довести вам, що виборці ухвалили правильне рішення. Але поки що я залишаю вас із цим. Нехай найкраща жінка переможе.
Динаміка підтримки Ніки Гейлі у Нью-Гемпширі досить перспективна – понад 30%. Але у цьому штаті приріст має і Дональд Трамп. На загальнонаціональному рівні серед республіканців його результати не менш приголомшливі – понад 66% підтримки. Все вирішать прихильники кандидатів, які вийшли із президентської боротьби. Антон Кучеренко, 5 канал.
Більше ніж іграшки, благодійну акцію під такою назвою влаштували волонтери американського фонду. До Запорізької області вони привезли іграшки і подарунки для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення. Яким забавкам найбільше раділи малюки? Дивіться в сюжеті Дениса Розенкова.
Ляльки, машинки, розвивальні ігри та ще багато подарунків. Усе це за 8 тисяч кілометрів через океан привезли для українських дітлахів американські волонтери. Шестирічна Лєра радіє спеціальній дошці для малювання.
Це така штука рисувальна. Тут треба от цю штуку брати, а потім рисувати, а оці магнітики спеціально нужні, їх накладуєш, а вони рисують.
У маленької Даринки поповнення іграшкового зоопарку.
Это фігурки животных диких. Ну і доброго. Я інколи собираю такі фігурки.
Понад 2000 іграшок для дітей, які з родинами вимушені були залишити свої оселі після російського вторгнення, збирали у фонді Help Heroes of Ukraine в Чикаго. Натхненником акції став американець Джої Вентимілія. 6 років тому чоловік втратив маленького сина, який помер від онкозахворювання. Відтоді доброчинець намагається дарувати тепло свого серця іншим дітям. І вже другий рік збирає іграшки для малюків в Україні.
The fight still goes on.
На жаль, минув ще один рік, а ця жахлива війна триває, боротьба триває. І тому ми хотіли б і надалі робити свій внесок, щоб принести трохи усмішок дітям України.
Усі подарунки волонтери доставили до двох сіл у Запорізькому районі. Кажуть, пакувати іграшки в Америці допомагали тамтешні підлітки.
Іграшки – це не просто іграшки, це шматочок, знаєте, чогось такого любові, шматочок серця, шматочок, можливо, якогось зв'язку того морального, ментального, який дітки відчувають, ті діти з цими. І це дуже скорочує межі світу. І от будь-які там, я не знаю, що думають дорослі політики, але діти по-іншому зовсім сприймають.
Загалом у Вільнянській громаді живуть 8 сотень переселенців. Наталя з сином переїхала сюди з Бахмуту. Впевнена, такі акції вкрай важливі для дітлахів.
Це взагалі чудово для дітей. Звісно, хотілося їм побільше радості. Ми намагаємося, як батьки, задати їм все можливе, але такі акції, ну, дуже важливо не ті подарунки, а та увага, яка дітям приділяється. Ну, тому думаю, що це просто чудово.
Окрім іграшок, волонтери доправляють і допомогу для дорослих – пледи, гігієнічні засоби і сухі харчі. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Ось такі новини. Наступний випуск дивіться вже о 13-й. Катерина Кальбус прийде до цієї студії. Не пропустіть.